один і два газ бензин, встановлений газ четвертого покоління на трьохциліндровий бензиновий мотор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, скільки їсть даний автомобіль саме газу по місту. Я думаю, небагато. Отакого плану під комплектацію Монте-Карло, чорна, красива, стильна Фабія. Непогана літня гума встановлена на автомобілі. Виглядає максимально приємно автомобільчик. Більше, напевно, чотирьох років тому придбався і був проданий для наших клієнтів. І ось зараз він знову продається у нас в наявності на майданчику. Круїз-контроль є в автомобілі, зараз скажу, сто шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Помилок нема, п'ятиступенева механіка, газик працює добре, кондиціонер працює добре, є магнітола Dance, тримає ручник, передні електросклопідйомники є, а також електрорегулювання дзеркал з підігрівом є. Як для Фабії з мотором один і два, це, е, напрочуд цікаво і незвично, тому що взагалі-то вони йдуть в комплектації з ручним регулюванням дзеркал. Тут у нас доволі такий об'ємний багажничок, тут домкрат, ключ, це все, що потрібно є. І о, що тут у нас? Тут у нас газовий балон. Чесно скажу, не звик я бачити в Фабіях, тим паче один і два газовий балон. Тобто, бо вони і так непогано, е, беруть на сто кілометрів, а з газом ви будете ще дужче і дужче економити. Як по мені, машинка виглядає максимально акуратно, максимально симпатично. По обслуговуванню все обслужено, замінені задні стойки амортизаторів. Е, бажано, звичайно, поміняти для себе мастила та фільтра, але працює гарно. Тобто без зауважень, і свій час була привезена машинка з Німеччини. п'ять триста за дев'ятий рік випуску, за Фабію з газом, я вважаю, що це класна ціна. І цей автомобіль залишається у нас. І чекаємо на вас, на ваші пропозиції.